Я сьогодні хотів би з вами поговорити саме про страх, бо останнє випробування саме страх взяв над вами верх. І як ви не змогли це випробування завершити так, як треба. Кожен отримав плюс один.
Ну, якщо я боюсь е, справжньої висоти, я просто я не знаю, що зі мною відбувається. Я просто втрачаю свідомість, коли починаю оце дивитися вниз, і я не можу нічого з собою зробити. Страх висоти у мене з дитинства. Пам'ятаю, як мені купили квитки з родичами покататись на чортовому колесі. Я закатала істерику, що туди не полізу, тому я знизу поплакала, да і все.
Я почала лізти, е, у мене почали тремтіти руки, ноги. Я, виходить, підлізаю, у мене руки просто самі відпускають цю конструкцію.
Угу.
І я, не, я так схватилася і не можу, у мене отак починає трусить. Я розумію, що я не можу просто втримати свою вагу. Це настільки страшно, ти в цей час відчуваєш себе як тягар команди.
Я собі там таких мультиків накрутила, що я ногу зараз зламаю, якщо впаду, голову зламаю. Хороших варіантів ніяк не було.
Я собі то накрутила. Коли ми чогось боїмося, ми дивимося в майбутнє і собі то уявляємо той чи інший сценарій.
Да.
І ти крутила той сценарій, який кого завгодно злякає. Перше, це треба, як ти говориш, крутити інші мультики. Бачити інший сценарій. Не бачити, як ти впала там, а бачити, як ти тримаєшся. Бачити, як в тебе виходить. Ти прям це візуалізуєш, бачиш. Для того, аби це було простіше зробити, ну тут е, треба пам'ятати, що будь-яка емоція, у тому числі і страх, вона має певний дихальний малюнок. Бо коли ми боїмося, у нас напружуються певні м'язи. І якщо ви просто зупинитесь і зробите хоча б п'ять таких свідомих вдихів і видихів, ви побачите, що страх відступає. І після того, як ви заспокоїлися фізіологічно, тоді ви собі малюєте інший сценарій.
Він реально був правий, що треба і про хороше думати, все буде виходити. Зараз я розумію, що якби я почувствувала, що та конструкція не шатається, якби в мене не було цього страху, що я впаду, я би могла і спуститися, і піднятися.
Коли ви стикаєтеся з тим, що вас лякає, ваше тіло реагує на це так, наче це вас вб'є. А ви, ну, оскільки ми трохи відрізняємося від тварин, у нас є свідомість, ви можете це усвідомити, що, ну, запитати себе так, це мене вб'є, чи це просто мене лякає?
Угу.
Якщо це мене не вб'є, то в моєму майбутньому, яке мене лякає, є ще інші варіанти розвитку подій. Чи може з вами трапитися те, що було раніше? Може. А може трапитися інше. А може трапитися те, про що ви навіть і мріяти собі забороняли. Коли ми в нашому майбутньому бачимо лише один варіант, ми на цьому сфокусовані і несвідомо цей сценарій розгортаємо.
Угу.
Якщо ми бачимо у нашому майбутньому поганий сценарій, поганий, але менше за перший, ну, більш-менш нейтральний, непоганий сценарій, ідеальний сценарій, то вже у нас варіантів нашого майбутнього не один найгірший, а декілька.